Ну а безбар'єрність має стати гаслом України і якомога швидше, бо кількість людей із інвалідністю у нас чи не найбільша у світі. Головно, це молоді та соціально активні люди, ну а ще і батьки з візочками, які, поки дитина не підросте, теж щодня зазнають відчутних незручностей.
У якому стані у нас інклюзія, наша Анастасія Терещук вирішила перевірити на практиці. Із Анною, яка на кріслі колісному уже одинадцять років. Вона провела день у Прилуках, то наскільки це місто дружнє до тих, хто потребує безбар'єрності? Дивіться.
Прилуки – невелике місто у Чернігівській області. Його населення близько п'ятдесяти тисяч. І ми приїхали сюди, аби перевірити його на безбар'єрність. Така ідея виникла після звернення до нашої редакції пані Анни Дроговоз. Вона пересувається на кріслі колісному вже близько одинадцяти років. Ось і перша проблема – відсутність тротуарів. Аби доїхати в центр Прилук на кріслі колісному, до лікарні, магазину чи аптеки, людині потрібно їхати просто серед автівок. Травми Анна зазнала після Д Т П. Вночі вона поверталась додому на таксі разом із сестричкою, коли машину занесло. Сестра загинула, а нашу героїню чекала довга і виснажлива реабілітація.
Я двадцять один день пролежала в реанімації в, в лікарні швидкої допомоги в місті Києві, дев'ять днів коми.
Далі пішли роки на прийняття нової себе. Анна зайнялася малюванням і роботою в ес ем ем, а ще стала громадською активісткою.
Це був дві тисячі двадцять третій рік, і на маршруті номер дев'ять моя мама помітила, що є такий автобус, який доступний для крісел колісних. І ну, мене зацікавило питання, чому немає на тому маршруті, де, де я, в принципі, живу, да, щоб я могла користуватися і вільно доїхати із, із свого дому до центру міста.
Бо щоб доїхати у середмістя на кріслі колісному, Анні треба не менше сорока хвилин, і ви вже бачили, через які перешкоди. Чим далі в центр, ситуація кращою не стає. Але ми не здаємося, попереду в нас перевірка, аптеки, медцентри, магазини і, як бонус, салон краси. Намагаємось потрапити в один із медичних центрів, який Анна відвідує давно, і щоразу з перешкодою, бо навіть при під'їзді до нього для коліс тут зависоко. Анні проїхати далі допомагає її помічниця, бо самостійно небезпечно.
Раніше пандусу не було. Навіть от буквально восени я тут була і пандуса не було.
Пробуємо його опустити, для цього тут є кнопка. Підходять працівники медцентру, відкривають ключем пандус і спускають його вниз. Там заїзд занадто високий.
Я думаю, воно має зацепитися за ті лапки.
Тут скористатися пандусом не вдалося. Рушаємо в сусідній медичний центр. Ми бачили у них заїзд. Та чи працює він?
Кнопки для виклику тут нема, але до нас приходять на допомогу.
Двері стекляні, ми бачимо, да.
І тут усе вийшло. А що в аптеках? Йдемо й туди. Місце для кнопки тут є, та воно іржаве, а пандусу немає. Просимо підійти працівницю аптеки, аби дізнатися, як люди на кріслі можуть до них потрапити. Відповідь зрозуміла і так – ніяк.
У нас у розробці йдуть по очереді зараз аптеки, ну, підготавлюємо, бо раніше взагалі не було.
Настя, ви мені можете?
Наш наступний пункт маршруту – продуктовий магазин, місце, куди люди ходять чи не щодня.
Навіть враховуючи те, що я не тримаю спину, з'їжджати мені тут зручно.
Цей супермаркет мережевий, тому зазвичай такі місця тут облаштовані. А у менших крамницях, яких у Прилуках більшість – ні.
Якщо брати такі магазинчики, ну, поодинокі, то там немає заїздів. Там немає ні заїздів, ні проїздів, нічого.
А якщо і є, то з'їзди там такі круті, що по суті є лише бутафорією, і переміщатись на них неможливо. А це один із салонів краси у Прилуках. Відкрила його цьогоріч за грантові гроші від держави. Та доступний він знову ж таки не для всіх.
Я написала на сторінку салону, от, на що мені відповіли: добре, ми вас почули, зробити пандус немає можливості.
І справді, на місці бачимо лише високі сходи. Навіть із сторонньою допомогою дістатися в приміщення вкрай важко. Чому так? Запитуємо у власниці.
Пандусу тут взагалі неможливо. Ну, я як орендатор, я не можу провести реконструкцію цього приміщення. Я не маю юридичного права це зробити.
Хоча наявність пандусів – це відповідальність і власників бізнесу і місцевої влади. Саме чиновники мають забезпечити інклюзивний транспорт. Та й цього у Прилуках немає.
Потім я помітила, що на, на сайті міської влади було оголошення про те, що е, ми отримали е, автомобілі е, і має запрацювати соціальне таксі. двадцять третій рік не працює, двадцять четвертий не працює і вже двадцять п'ятий.
У місті роками борються і за пандуси у житлових будинках, бо це питання для маломобільних людей надкритичне.
Можна було би виділити якось там, от, зробити якийсь такий комітет, може, щоб виділили якісь кошти на те, щоб робити такі відкидні пандуси, хай там вони будуть там пластикові, там, от, хай вони там будуть якісь такі, щоб їх можна було від, відстібнути, положити, людина з'їхала на візочку, от, а потім уже коли заїхав, просто його пристібнути назад.
Ми всі питання щодо безбар'єрності, а точніше її відсутності у Прилуках, вирішили поставити у мерію. Телефонували тричі, відповіді на свої дзвінки так і не отримали.
Ці проблеми не локальні. На жаль, у кожному українському місті безбар'єрності немає. Та у сучасних реаліях війни країна повинна підлаштовуватися до змін. Анастасія Терещук, Євгеній Олінський, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.